Залишилось дуже мало остатки. Ось. Наприклад, такий гігант. Такий дуже твердокорий прям. Не думаю, що тут прям супер багато насіння, але він дуже твердющий, важкий. Ось по сравненню зо мною, який він. Ось. Ну, це більш такі пустотіліший. Тонші стінки, які вибираєш собі?
Та бери саме великий собі.
Я не знаю, якийсь. Ну, це репан такий добрий.
Ні, бери отой, що оранжевий.
Оцей?
Да.
Буду рубати лопату. Ну що, ми довго хранили, не хотіли рубати. Так рано. В листопаді. Ого. Короче, кстати, хороший внутри. Но ага. Все, насіння кирдик.
Йо-моє.
Насіння кирдик, щоб сказати, щоб воно якесь там сильно круте, то не сказав би. Не годиться, мабуть, да?
Ну ладно, давай следующий.
Не годиться. Бач, ну, як декоративний був би хороший, от тобі і насінневий. Великий твердокорий. О, я ж казав, він такий товстющий.
Дай познімай.
Ну, насіння, кстати, не маленьке. Щоб сказати, що маленьке, то ні. Ні, таке вище середнього, звісно. Ну, його тут може і не супер багато буде. Ну, по весу може нормально. Бо воно ж більше. Хоча. В общем, не завжди воно так, що великий гарбуз, багато насіння. Саме більше насіння показала практика, що цих середніх. Трошки вище середнього, там саме більше насіння. Хоча там ще й по сортам всі взять сіре, я думаю, там буде ще більше. Щоб супер багато, то ні. Тут ж дві жмені з одної половинки, а ну-ка тут. Правда, половинка більша. Ну, приятно вибирати, що немаловажно в нашому ділі. Якщо вибирати руками великі площаді, то це плюс, звісно. Буває, як вата воно стає. Запечена вата. І не можеш вибрати, а насіння гарне. Його мить треба лучше. І так далі.
Пока з цим ділом все. То будемо потім вишкрібати. Що, береш ти тебе? Який вибираєш? Ну, я бачу.
То ви вишкрябуй його потім я.
Повністю?
Да.
Я бачу, що оці два. А, ну і отой гарний. Цих може ще бути насіння, скоріш за все, ще й більше, ніж цих. Так, таким способом виборка йде. Це вам не гарбузовими комбайнами. Це за день до здачі з потрохами. Так. До побачення. Блін, такий важкий, я хренею. Більше 10 кіл, блін, половинка. Дуже твердокорий, прям такий. Що це було таке мощне? Даже там в шокі. Що происходит тут? А, ну все, получается, той же ж поганий був. З цим все. Остались твої. Ну, не всі, може. Три, чотири. Ще би.
То більше.
Візьми гнилий. Ну, насіння може тут бути нормальне. Ну, хоча 50 на 50. Ух ти. Аж. А ну-ка. Ого. Даю подальше, бо це сморіда буде. Що стоять невозможно. Буде дядь Колі перегнойчик із гарбузами в следующий рік. Так, осталось три. Який?
Ну давай ще один.
Зелений буду гатити, а тобі жовті. В жовтих більше буде насіння, чим в зелених. Так показувала практика до цього. Ух ти, блін. Неординарний спосіб, вибрали його спеціально. Взагалі рубали оцим топором. Ось цим топором рубалося раніше. Це так. Для прикола. Хоча лопатою не самий хужий спосіб. Знаю людей, які робили це ножом. Не знаю. Руки собі там трохи покалічили. Мозолі понатирали. Понарізували чи понатирали. Тут таке насіння. Непогано. Ух ти, блін, а це ж було велике. Ладно. Хай уже буде пофіг. Хай уже буде вместе. Гарбузи, гарбузи.
Хто б міг подумати, що я буду гарбузи вибирати. І отак пару тисяч штук і вибрались. Таким методом. А потім, крім цього всього, хто не сталкувався з цим, треба його сушити, ой, мить. Желательно два рази, а не раз. Можна і більше, але время багато займається все діло. Щоб оцих всякого волоса цих не було, м'якоті і так далі. Щоб не було його, не мішало воно. Слизі не було. Бо за це скидують ціну.
То рубай всі, може, чуй.
Давай всі. Скидують ціну. Потім, що ще важно, правильно висушить. Надо, щоб погода була нормальна.
То розрубай топором один.
Давай.
Тільки з першого разу.
Спершу. Ну.
Ти ж ти.
Трошки суха м'якоть, но я думаю, вибиратиметься нормально. Було таке сонце, що позапікалися, що дуже було важко його вибирати. То буває, а ще якщо дрібне, сидиш півдня одне відро. Це нервна система іспитується на крепость. Ну і в общем, потім миєш його це, типа якби висушуєш. На сонці ми висушували там коври, там, що ми ще там использували, сітки, поддончики. Ну, поддончиків мало було, штуки три у нас поддончика тільки. О, це хорошо вибирається. От. Потім перевертаєш його, треба, щоб стекла вода, остатки, які там це є, желательно, щоб сіточкою. Погода була хороша, не менше 20 градусів. Якщо вже вересень, А ні, навіть жовтень, я думаю. То треба його накривати вечором. Бо він влагу напитає ту, що висушило за день, назад вона вернеться. Пару раз чуть не запороли так насіння. І ще й великі об'єми були. Ну як великі? Ні, ну може і не пару, півтора мішка. Ну це для нас було багато, бо ми це все руками робимо. А якби ми це робили, звісно, комбайном, то там були б взагалі об'єми ще більші. Сушки. А так, потроху, ну і насобиралось воно. І дощі пішли, і влага вечірня, і вже з ним треба щось робити. Ховали, молились над ним. І висушили. Слава Богу. Так. Потім ми його оставили в хаті в мішках. Останній, да?
Угу.
І там із чердака миша залізла, його почала трощить. Хорошо, що зразу замітили, заробили ці щелі. А так, якщо оставить десь в недоступному місці, де ми не ходимо, то за зиму б і півмішка переїла б. Це по-любому. А якщо там одна миша, значить їх багато. І хто знає, що там взагалі осталося б. Ти ж не привезеш шкарлупки одні. Його вже треба перевіювати чи щось з ним робити. Остатки. Коротше, перепортили б не все. Время все замітилося. Хоча на дворі сушиш, а воно на криші його дуже багато було. І не їли ні криси, ні миші його. Скоріш за все, бо багато котів на дворі в тому місці ходять, і вони там побоялися б в відкриту виходить їсти його. Це воно більш в закритих містах якихось, або в бочках, вони любителі. Трощить там всяке. Вкусне.
Тут дядькові корові, мабуть, багато буде. Різати не прийдеться. В цій миски і митимемо ми його. Обично відра собираємо, тут рішили в миску, все одно в миски будемо його мить. Друшлаком собирать зверху. Не хочу штани сильно замазувати, бо ця м'якоть вона, можна сказати, не відстірується. Хіба що якимись там кислородними порошками. Чи як, да?
Угу.
Кислородними?
Кисневий порошок.
Кисневий. Воно налипає слоєм таким. Все. Засихає. Ну все, ось наш добивочка урожая. Що тут пів кіла буде сухого? Може. Може даже кілограмчик. Може. Так не определиш сразу. Кому цікаво, був радий вам служить.